Мені дуже стало зрозуміла це наша голубенька панель по інструкції до себе. Я завжди хотіла попробувати визначити якось свої там цінності, що мені важливо. І були там деякі методи, якими я пробувала це зробити, вони мені не дуже підійшли, і це викликало тільки негативні емоції. І тут, напевно, також про те, що Ірина трішки сказала, щоб оце не шукати недоліків в собі. І я завжди пробувала себе підлаштувати під якесь середовище. От, типу, що зі мною щось не так, отут треба помінятись, щось дотягнути, тут я просто не можу пристосуватись там до якоїсь швидкого потоку змін чи ще щось. Виявляється, це просто мені не підходить. Воно от просто це от мені підходить зовсім інше середовище, мені треба структура, мені треба чіткість, ясність, і свобода, і фідбек. Тобто є якісь такі моменти, які для мене важливі, і мені здається, що десь на фоні це було якось на відчуттях, але це ніяк не структурувалося в моїй голові. Ось, ну і з цим всіма своїми плюсами, мінусами і підводними каменями я ще хочу допрацювати феми свої це з психологом і визначити маленькі кроки, тому що коли я подивилася по всіх маленьких кроках, там вийшло просто, не знаю, звільнятись і рік це все робити. І в мене зараз якраз на роботі оцей момент з дуже великою невизначеністю, і це все, що мене тригерить. І я якраз сьогодні працювала з коучем по цьому, і ми домовилися, що ми частіше будемо бачитися, щоб, по-перше, розібрати ще детально свої маленькі кроки по інших напрямках, ну і прибрати те, що зараз мене тригерить. От, ну, загалом, я б сказала, що запит мій був першочергово, щоб коли я прийду, зрозуміти, як працювати з командою, там свої сильні, слабкі сторони, але я собі думала це якось по-іншому. І вийшла зараз більш глибинна робота і більш, не знаю, ну, напевно, глибинна це буде найточніше.